Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба! Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах! Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Яка смакота! Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу, чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміятись, зроби вже щось. Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош.
Okay.
О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Це й справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це Ментос. Класно, правда? О, я обожнюю Ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну й гаразд, тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан.
Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота, в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it!
Ой, як смачно! Просто смакота! А мій смачний папір закінчився. Точно! До мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно.
Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто! Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Яка смакота! Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати? Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник? Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала.
Ого, де це ми? Виглядає круто. Діти, ласкаво просимо до дуже захоплюючого челенджу на rapapa.
Хлопчики та дівчата, вашим першим призом стане золотий злиток. Комусь із вас дуже пощастить, і за хвилину він стане багатим. Але повторюся, у вас є лише хвилина на те, щоб зробити малюнок злитка. І ваш час уже пішов. Я робила малюнки набагато складніше звичайного злитка. Думаю, у мене все вийде. Головне не забувати, чому мене навчили у художній школі. Не дарма ж я туди з 5 років ходила. Чому мені доводиться малювати якоюсь лопаткою? Де нормальні пензлики? Хоча так теж виходить цілком непогано. Джоне, а ти чого сидиш? Малювати треба. Я знаю, просто вибрав фарбу. У мене є зелена, але вона не підходить. Червона теж не підходить. Як і коричнева. І це все? Чим мені малювати? У дівчат уже майже все готово. А я ще навіть не почав. Ну ось, мені точно не бачити золотого злитка. Хоча я знаю, що мені допоможе. Мої золоті прикраси. Вони такі ж золоті, як і злиток. Залишилося лише перетворити прикраси на фарбу. Зробити це мені допоможе старий добрий пальник. Складемо все сюди і приступаємо до діла. Готово! Вийшло круто! Головне тепер не опалити руки, а то буде дуже неприємно. Але спеціально для цього маю рукавички. А ще краще буде, якщо я скористаюся щипцями. Так я точно не постраждаю. Оце так. Золото ж таке гаряче. Ну і що? Головне, що воно схоже на злиток. І справді схоже. А ось мій малюнок тепер виглядає не таким крутим. Так, треба терміново щось вигадати. Точно, потрібно лише викрасти злиток. Тоді малюнок переробляти не доведеться. Руки вгору! Злодій спійман на місці злочину. Хто ж це хотів викрасти злиток? Ага, Міранда, як не соромно. Не хвилюйтеся, я подбаю про неї. У нас для таких, як вона, є спеціальні кімнати. Але я не можу забрати людей з челенджу, тому поки мені доведеться обмежитися кайданками.
Міранда, запам'ятай, не можна порушувати закон. Інакше ти можеш опинитися за ґратами. Нічого собі, який жах. Я просто хотіла злиток. Та же, Міранда тепер злочинниця. Навіть не віриться. Ха-ха. Час вийшов. Настав час показувати, що ви встигли намалювати. Так, Міранда, це нікуди не годиться. А за твою поведінку мені взагалі доведеться дискваліфікувати тебе до кінця раунду. Джоне, а ось твоя робота мені дуже подобається. Вийшло дуже правдоподібно. Емма, у тебе теж добре, але можна було і краще. Думаю, всім очевидно, що переможцем раунду стає Джон. Тому саме він отримує золотий злиток. Оце так! Як же я рад! Я дуже хотів перемогти, навіть прикрас позбувся. Ура! У цьому раунді у вас дуже незвичне завдання. Ви не малюватиме. Ви будете робити статуетку Оскар з каменю. Думаю, настільки незвичайною справою ще ніхто із вас не займався, тож буде дуже цікаво. Ваша хвилина вже пішла, тож покваптесь. Я дівчина здатна, так що і виточити статуетку з каменю, впевнена, мені вдасться. Але для початку потрібно провести пару вимірів, щоб точно не переплутати, з якою силою бити. Потрібно виміряти довжину, ширину та висоту, а потім помножити це на... Так, занадто багато цифр. Мій спосіб набагато швидший. Потрібно просто робити круто. Джоне, ти що робиш? Камені летять просто в мене. Може, ти не будеш так сильно бити по каменю? А може, я сам вирішуватиму, що мені робити? Вистачить, часу лишилося мало. Саме час продовжити бити. Все через Джона. Але мені треба його обійти. У мене точно вийде набагато класніша статуетка, ніж у нього. Тепер справа не лише у майстерності, а й у принципах. Я не дозволю Джону виграти. Я майже закінчила обчислення. Залишилося тільки поділити це на це. Мірандо, ти що ти там так голосно робиш? Я зробила свою першу скульптуру. Та-дам! Ой-ой, я трохи переплутала і зробила череп. Нехай і дуже гарний. Настав час подивитися на ваші роботи. Покажіть, що у вас вийшло. Зачекайте, мені залишилося зовсім небагато. Я вирахувала, який удар треба зробити, щоб одразу отримати потрібну статуетку. Готово! Яка ж я молодець!
Міранда, треба було зробити Оскар, а не... Такою роботою ти можеш тільки людей лякати. Це нікуди не годиться. Джоне, а ти взагалі нічого не зробив. Просто просиджував штани. Як не соромно. Емма, а ти молодець, пишаюся, змогла з нуля сколотити такий розкішний Оскар. Значить, саме ти отримуєш оригінал. Дякую велике. Без вас я б не стояла на цьому місці. Дякую мамі, татові, друзям. Вона справді думає, що отримує нагороду. Ха-ха-ха. Ось умора. Я не можу терпіти таке ставлення. Прощавайте. Саме час для магії. З цього орігамі виходить справжній метелик. Але це ще не все. Вашим призом у цьому раунді стане поні-єдинорог. Поні-єдиноріг? Оце так. Ви дочули саме його. Вам потрібно зробити орігамі, як я спочатку, і за кращий ви отримаєте цю чарівну істоту. Я пам'ятаю, як у дитячому садочку ми робили різні аплікації. Сподіваюся, ці спогади допоможуть мені й зараз. З папером поратися я не вмію, але заради такого призу постараюся навчитися. Оригамі, єдине, що я вмію вирізати, це сніжинку, але вона вочевидь не підходить. Міранда, якщо ти не вмієш робити орігамі, це не означає, що треба кидатись. Ей, а в мене за що? Ну, Еммо, тепер я вкраду в тебе твої ножиці. Побачимо, що ти потім скажеш. Напевно, важко щось вирізати без них. А де мої ножиці? Дивно, вони щойно були тут. Але нічого страшного, я і без них чудово впораюся. Ось, всього-то справ. Ножиці мені і знадобляться. Без них це нереально. Якщо я і в Міранди ножиці заберу, то приз буде моїм. Стояти! Я не дозволю чіпати мої ножиці, зрозуміло? Джоне, руки геть. Ай, як боляче! Могла б просто сказати, а не стискати мені руку. Здається, складати щось із паперу це не моє. Дивіться, яка в мене краса виходить. Я й сам не очікував, що зможу зробити стільки гарних орігамі. Орігамі! Головне, що всі вони і справді дуже схожі на єдинорогів. Отже, перемога в кишені.
Діти, час вийшов. Настав час демонструвати, що ви там нарізали. У мене єдинорогів ціла купа. Дивіться. Стойте, і я маю що показати. Сподіваюся, вам сподобається те, що я зробила. Емма, ні, на цей раз ти мене розчарувала. Раніше ти була набагато стараннішою. Джоне, а ти молодець. Зумів зробити стільки єдинорогів. Це похвально. Міранда, у тебе теж чудова робота. Тепер я не знаю, кому віддати перемогу. Джоне, ти все-таки хлопчик, так що ти маєш поступитися перемогою Міранді. Тим більше вона молодчина. Yes, ура! Я перемогла! Значить, мій єдиноріг, я завжди хотіла дізнатися, як це кататися на лошадці. А чому воно стоїть? Навіть не знаю. Напевно, тому що ти надто величезна для такого маленького конячка. Ах так? Ну і добре. Це ви товстий.
Чого бажає моя онука? Я хочу морозиво. Я знаю такий рецепт. Це смажене морозиво. Щоб отримати морозиво потрібної консистенції, його потрібно дрібно порубати на шматочки. О, це просто. Бабуся, ми з тобою теж так уміємо. Тиш, тиш, ти диш. Простіше простого. Слідкуйте за своїми рухами, юна леді, і не розкидайте продукти на кухні. Ось що буває, коли за роботу беруться любителі. Ні, це нікуди не годиться. Зроблю за оригінальним рецептом. Потрібно вилити молоко із вершками на рівну поверхню. Порізати будь-які ягоди. У мене це полуниця. І додати до молочної основи. Ось тепер можна все добре порубати. Коли маса застигне, можна різати та скручувати у рулетики. Так я теж так можу. Різати та скручувати нічого складного. Тепер покладу у склянку і прикрашатиму. Додам збитих вершків. Виглядає бліднувато. Прикрашу райдужними цукерками Skittles. Цукрова трубочка для краси та печиво Орео. Зараз бабуся теж поріже своє морозиво на шматочки. Ось так. Дуже добре. Полью їх полуничним соусом. Бабусю, ти робиш неправильно, а соус мені теж знадобиться. І ще покладу мармеладних ведмедиків. І ще покладу ягід, полуниця, а потім чорниця. Прикрашу все посипанням. Та-дам! Ідеально!
Яка жахлива подача. Ось, Джейн, дивись і вчись. Прикрашати морозиво можна лимонною цедрою. Кислий смак лимона чудово поєднується з солодощем морозива. Зі шкірки лимона можна зробити незвичайний декор.
Yes!
Додати трохи льоду, щоб морозиво довше тримало форму. І для подачі, як у найвишуканіших ресторанах, я використаю сухий лід. Додам трохи диму та поміщу його під кришку. Вуаля! Яка краса вийшла у шеф-кухара! Неймовірна подача! Так, морозиво від бабусі виглядає не так ефектно, як багато інгредієнтів у склянці від сестри. Але подивимося, яке морозиво сподобається дитині Глорії найбільше. Хочу це. Вау, тут полуниця із вершками. Дуже смачно. Ого, який туман! Що там? Вау, те, що я хотіла, як багато диму. То воно ж таки кисле. Це виглядає дивно. І на смак теж не дуже. Я обираю це. Ура, це моє! Я знала, що тобі сподобається, сестричка. Бабуся, Глорія просить їсти. Я хочу льодяник, ось такий, різнобарвний, на паличці.
All right, all
О, такий, зрозуміло. Бабуся раніше такі весь час готувала. Потрібно відварити карамель. Для цього візьмемо цукор, додамо його у воду, а тепер треба постійно перемішувати. Ти теж знаєш рецепт, Емо, повторюшка. Вічно вони сваряться, так начебто нічого складного. Цукор та вода. Покласти в одну каструлю і перемішувати. Ось так. І просто перемішувати. Потрібно перевірити температуру карамелі, перш ніж заливати у формочки, інакше вона може потріскатися. Ідеально. Тепер можна розподілити по формам. І додати райдужних відтінків, як просила Глорія. Так, бабусю, дивись та вчись. Точно. Глорія хотіла різнобарвний льодяник. Ага, у мене є натуральний барвник. Бабуся, ти така сильна. Бабуся ще й не на таке здатна. Ось тепер можна розливати по формах. Вставлю палички, доки карамель не застигла. Отже, карамель застигла, тепер можна збирати льодяник.
Нічого собі. Бабуся оцінила. Скручу карамель в один тонкий джгут, а тепер скручу його у великий льодяник. Ось так. Чудово виходить. Оце так. Ой, пахне чимось горілим. Це ж моя карамель. Вона згоріла. Внучечко, ти така розтяпа. Що ж мені робити? Ну, ліпити я теж вмію. Моя сестричка має баночки з різнокольорового пластиліну. Зроблю з них ось такі ковбаски і скручу в тонкий джгут. Як робила Ема. У мене теж вийде райдужний льодяник. Щоправда, не їстівний, зате гарний. Виходить непогано. Ще трішечки. Зараз скрутимо. Ось так. Все, готово. Що ти вибереш, Глорія? Льодяники від бабусі, пластилінове диво від сестри чи цукерки від шефа? Я хочу це. Виглядає звичайно. Який дивний у нього смак. Спробую цей. Дивно, він пахне, як мій пластилін. Спробую. Та це ж і є мій пластилін. Хто зіпсував мої баночки пластиліну? Ой, яка краса. Дуже солодкий та красивий. Я обираю його. Ура, це я готувала. А зараз хочу з'їсти чіпси. Так, це нескладне приготування страви. Сестричка Джейн, шеф-кухар і бабуся з ентузіазмом взялися за страви. Ось так. А тепер поріжу картоплю на тонкі кружечки. Ей, а я не маю такої штуки. І чим тоді мені різати? Потрібно знайти щось слушне. Що ж? А, знайшла. Мій грібінець. Який жах. А що, ви тільки подивіться, які красиві дольки вийдуть. Ні, Джейн, гарні чіпси вийдуть у мене. Подивися, який я замовила собі апарат. З його допомогою можна нарізати картоплю спіраллю, насадити на палички, і ось що виходить. Подумаєш, бабуся краще по-старому. Посмажу картоплю у сковорідці.
Вона просила чіпси, а не смажену картоплю. А я готуватиму спіральки у фритюрі. Фритюр? Я також так зроблю. Нарешті все готово. Залишилося гарно подати. З паприкою та сіллю. Бабуля теж доробила. А моя подача – це налити більше кетчупу. Потрібна лише сіль. Ось, онучка, їж. Чіпси від бабусі так смачно пахнуть. Чіпси сестри також виглядають непогано. А ось чіпси від шефа просто краса. З чого б мені почати? Це що таке? Як багато кетчупу. Це, напевно, готувала Джейн. Вона обожнює кетчуп. Нічого, їсти можна. А це що? Смажена картопля? Зовсім не те, що я хотіла. Вау, які класні! Приголомшливі на смак. Смакота, я обираю їх. Yes, я перемогла.